Хто вам таке сказав? Так, від офіційних посадових осіб Ерефії таких, принаймні, там, останнім часом планів я не чув, але ніщо їм не заважає там завтра зранку, наприклад, прокинутися і визначити: так, исконно русский город Екатеринослав надо освобождать. Все, і вони починають рухатись в тому напрямку. Україна повинна виходити з того моменту, і не тільки Україна, не тільки Київ, не тільки Дніпро, місто, влада, не тільки регіональна влада, там, районна Павлограду, що там, та не підуть, а виходити з най-, найгіршого сценарію, передбачити найгірший сценарій, що ось росіяни намагаються до нас підійти. Де у нас є вразливі місця, де там, наприклад, південь, там, де у нас там, ну, південь Дніпропетровщини, де ми можемо зараз активно збудувати фортифікаційні споруди, де ми, поки, поки є час, поки не під обстрілами, де ми можемо зарити сто-п'ятсот тисяч мін для того, щоб упередити гіпотетичний прохід російської армії в напрямку Дніпропетровської області. Ще раз, це інвестиції в майбутнє.